Миколаївська міська рада продовжує організовувати святкові заходи для дітей соціально вразливих категорій. Насолодитися святковою програмою в одному з центрів соціальної допомоги міста змогли більше п'ятдесяти дітлахів, котрі виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Виконком Миколаївської міської ради на чолі з головою міським вітає наших діток, сиріт, які перебувають на вихованні в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях. І, відповідно, з нагоди новорічних різдвяних свят ми маємо можливість дітей зібрати разом, привітати їх в неформальній обстановці і щоб дітки отримали подарунки і враження. Це головне.
До святкового заходу долучився Олександр Сєнкевич. Міський голова особисто взяв участь у ігрових конкурсах для малечі та виконав роль Святого Миколая, котрий роздає дітям подарунки.
Для нас дуже важливо, щоб сьогодні наші діти відчували любов, особливо в ці важкі часи. Порядок повинен бути в житті, і порядок починається з кожного з нас. Коли кожен з нас починає вести безпорядок, у нас відбувається потім великий безпорядок, а потім війна. Зрозуміли? Все починається з кожного з нас.
Подібні святкові заходи проходитимуть і надалі. В новорічну пору всі діти соціально вразливих категорій можуть отримати подарунки від міської ради. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.